Коли ти думаєш про пенсію, найважливіше питання звучить так: чи ці гроші справді будуть виплачуватися? У випадку з британською державною пенсією відповідь проста: так. Чому? Тому що це не приватний фонд і не страхова компанія, яка може зникнути з ринку. Це виплати безпосередньо від уряду Великої Британії, однієї з найстабільніших і найстаріших економік у світі. Система існує десятиліттями і базується на чітких правилах, закріплених у законі. Тут немає ризику банкрутства і немає невизначеності щодо виплат. Держава гарантує тобі гроші регулярно, щомісяця до кінця життя. І правила дуже прості та зрозумілі. 10 років дають право на часткову пенсію, а 35 років – на повну суму. І саме тут вступає в дію MAKSIMES UA. Ми працюємо повністю відповідно до регуляцій і законодавства Великої Британії на основі місцевих ліцензій та дозволів. Хоча ми не є стороною угоди між тобою та урядом Великої Британії, ми надаємо реальну підтримку. Ми допомагаємо тобі розібратися в системі, забезпечуємо супровід і доступ до перевіреної, надійної та відфільтрованої інформації. Саме ця додана вартість робить так, що ти можеш легше, швидше і безпечніше побудувати своє право на британську пенсію. Проста система, стабільна держава і професійна підтримка – це фундамент твого впевненого майбутнього.